Щиро вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні особливий день, сьогодні день народження нашого великого Кобзаря. І зазвичай в цей день прийнято читати вірші самого Тараса Григоровича Шевченка. Але я вирішив зробити трохи інакше. Я е, прочитаю вам поезію Дмитра Павличка. Сам автор нещодавно відійшов у засвіти, але його ось це творіння залишається в наш час надзвичайно актуальним і надихає нас на перемогу. А ще це пророцтво, мабуть, говорить про те, яку роль для нас відіграє Кобзар. Отже, Дмитро Павличко, "Пророцтво", вірш тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Коли надійдуть танки й бетеери і вдарить по знаменах кулемет, ті вмруть, а ті сховаються в печери, та на майдані лишиться поет. Він буде сам під кулями стояти без наляку й жалю, як Прометей, і кров стече. Рабів народить мати, та він оберне знову їх в людей, він знов оберне в дух скорботне тління, знов нагадає, хто ми, звідкіля. І знов на площадь закричить каміння, і вбивці рушать знов з-під стін Кремля, знов буде бій. Будуть підступні чвари, знов честь укрита буде наяву, і знов нас будуть клястимуть яничари, навколішки вітаючи Москву. І знов розтануть людських душ мерзлоти, і знов імперію ошкірить сказ, і буде так продовжуватись доти, допоки правда не прийде до нас. В століттях буде так, і жодна зміна не станеться в перебігу епох, допоки не воскресне Україна. Бо він так хоче, наш безсмертний Бог. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Віримо в нашу перемогу!